Психологічна смуга перешкод, імітації екстремальних бойових умов, службово-бойової діяльності підрозділів Національної гвардії України – це спеціально обладнана ділянка місцевості, призначена для підготовки особового складу в умовах, які максимально наближені до реальних бойових ситуацій. Дана смуга перешкод призначена для військовослужбовців всіх підрозділів Національної гвардії України, але обов'язково для проходження вона тільки для військовослужбовців, які проходять базову загальну військову підготовку. Метою проходження військовослужбовцями даної смуги перешкод це є те, що вона досить позитивно впливає на розвиток фізичної витривалості, рішучості та спритності військовослужбовців, які в подальшому мають дуже важливу роль на виконання бойових завдань. Психологічна смуга перешкод імітації екстремальних бойових умов складається з двадцяти чотирьох елементів. Загальна протяжність даної смуги складає сімсот метрів. Всі елементи даної смуги можна поділити на три категорії. Перша категорія – це фізичні, друга – це технічні та третя – це психологічні. Елементи, які імітують бойові умови під час проходження даної смуги перешкод, це постійні вибухи від імітаційних гранат, потім стрільба зі стрілецькою зброєю, тактичне пересування під колючим дротом, ну і, звісно, проходження всіма військовослужбовцями двадцять четвертого елементу даної смуги, а саме виконання практичних стрільб зі штатного озброєння кожного військовослужбовця. Під час проходження даної смуги перешкод військовослужбовець розвиває наступні навички, а саме швидке прийняття рішення в екстремальних умовах, стійкість до стресу, а також орієнтування в обмеженому просторі або орієнтування при обмеженій видимості. В майбутньому планується удосконалення даної смуги перешкод, а саме хочемо додати спаринги між військовослужбовцями, які пройшли дану смугу. Ну і, звісно, хочемо започаткувати проходження даної смуги у темну пору доби за допомогою використання засобів нічного бачення. Психологічна смуга імітації екстремальних бойових умов службово-бойової діяльності підрозділами Національної гвардії України на даний час є дуже актуальна, оскільки вона розвиває не тільки фізичні якості військовослужбовців, але й психологічні, які в подальшому допомагають військовослужбовцям швидко реагувати на зміну оперативної обстановки та приймати правильне рішення у важких ситуаціях.